Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему стосунків. І, власне, дуже багато питань з приводу того, для чого вам послані стосунки, для чого до вас приходять певні партнери, да? Що ти маєш зрозуміти в цих стосунках. Власне, дуже хочеться покопатися в собі. Окей, хочете? Копаємось. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і можеш загадати будь-яку людину. Це може бути твій партнер, це може бути твій партнер по роботі, це може бути твоя колега. Загалом загадай ту людину, стосунки з якою хочеш для себе прояснити і зрозуміти, який урок ти маєш з них винести. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. І так, що ти маєш зараз на даний момент у цих стосунках? Дивись, маєш такі стосунки, де тобі приходиться захищатися, оборонятися, відстоювати свою точку зору і постійно доказувати щось своє. Причому в цих стосунках ти відвоюєш своє право на свою точку зору. Перший момент. Другий момент – ти вчишся маніпулювати. Ти бачиш, як людина маніпулює тобою, і, власне, на цій людині ти відслідковуєш ці свої, свої, в першу чергу, маніпуляції. Хтось свідомо, хтось підсвідомо маніпулює своїми партнерами. Власне, тоді, коли ти загадала ту людину, то це не та людина тобою, а ти нею. І тут дуже класний момент, або дуже класне завдання, да, буде для тебе. Відслідкуй за собою, яким чином ти маніпулюєш цією людиною. Дуже часто люди навіть не усвідомлюють, як вони маніпулюють своїми партнерами, друзями, я не знаю, конкурентами, да, людьми, які їх оточують. І це роблять собі для шкоди, не на свою користь. Ти маніпулюєш так, щоб людина до тебе ще гірше ставилась. Власне, ти можеш цього навіть не усвідомлювати. І в твоєму випадку приблизно така сама ситуація. Твої маніпуляції цією людиною, вони йдуть в основному для твого благополуччя. Да? Ти хочеш щось отримати, ти можеш з цією людиною про щось домовлятися, але ти таким чином маніпулюєш, щоб це було у стані боротьби. І це за собою відслідкуй. З одного боку, класно в цих стосунках це те, що для тебе це новий шанс, для тебе це нова можливість, для тебе це може бути гармонією. Власне, те, чого ти хочеш. Да? Власне, це те, про що ми всі свідомо чи підсвідомо мріємо. Нам хочеться щастя, нам хочеться радості, нам хочеться сонечка. Але в чому твоя радість в даному випадку? Це може бути у захищаєшся, обороняєшся, відстоюєш свою точку зору. Це знаєш, як підвищуєш свою самооцінку за рахунок того, що доказуєш людині, що я зверху. Да? Оце гра «Хто зверху» була колись така передача, не знаю, зараз вона є чи немає. В момент «Хто зверху». І, власне, цей от випадок ти просто відпрацьовуєш цю програму. Наскільки комфортні тобі ці стосунки?
І да, і ні. Ну, дивись, для тебе ці стосунки – це як точка глибокої трансформації. Да? Ти дуже часто запитуєш у цих стосунках у себе, можливо, у когось, а де тут я, да? А чого хочу я насправді? І загалом ці стосунки тобі можуть з одного боку показати якусь таку твою життєву позицію, типу я всього добиваюсь сама, але це таке мніма позиція, да? Бо це, по факту це не зовсім так. Ти не сама. Так чи інакше є якась стороння допомога, є якісь зовнішні чинники, зовнішні фактори, зовнішні якісь інші люди, які допомагають тобі добитися чогось. І в твоєму випадку, да, ти можеш. Загорілася ідеєю, захотіла, ти це зробила. І, власне, цей цикл ти проходиш. Друге питання, ти не сама. Будь з собою чесною, да? Ти не сама. Це класно, коли тобі підвертаються такі люди і обставини. Але я все зроблю сама. Ніфіга, це неправда. Да? Будь хоча б чесною з самою собою. Тим не менше, ці стосунки ведуть тебе до самопізнання, ти стараєшся покопатися. Хтось копається в собі. Це, в принципі, як на мене, це дуже класна позиція, коли ти прислухаєшся, а чого хочу я. Да? І ти можеш просто будь-які стосунки завершити дуже швидко і почати дуже швидко, коли ти розумієш, моє це чи не моє, треба воно мені чи не треба. Дехто старається погружатися в такі от стани, коли ти сама собі не кажеш правду. Да? Тобі здається, що все класно, або у мене все класно, да? Я буду зосереджуватися тільки на тому, що виходить. Ні. То, що не виходить, це ок, це буває, це нормально, це нормальний життєвий процес. Да? І якщо тебе це не влаштовує, ти просто дивись, що тебе не влаштовує, і ти це, власне, можеш виправити. Але якщо ти загадала чоловіка, то знай, тут не так він тебе обманює, як ти сама хочеш е, бути в цих обманах. Ти сама себе періодично погружаєш в ці стани. Він, може, тобі нічого такого і не казав. Але його такий легкий фльор загадочності, да, приводить до твоїх фантазій, які можуть привести до багато чого. І по факту ти видаєш бажане за дійсне. Окей. Куди йдуть ці стосунки або до чого ведуть ці стосунки? Чесно кажучи, це той випадок, коли ви з партнером або ви з тою людиною, яку загадали, дивитесь дещо в різних напрямках. Тому що тобі хочеться якоїсь глибини, тобі хочеться в чомусь покопатися, да, або розібратися, а то далі ми йдемо, да, такі от моменти. Партнеру хочеться просто слави признання, легкості, хочеться отакого романчику на стороні, да, або хочеться якоїсь такої м- безвідповідальності в стосунках. Знаєш, коли насолоджуюсь кожним моментом, і мені, в принципі, так ок. Але при цьому у цих стосунках і ти, і та людина, яку ти загадала, зараз дуже-дуже одинока. Одинока від того, що не отримуєш потрібних тобі емоцій, да? Або немає розуміння того, що м- Завтра в нас все буде класно, да? Або я впевнена в цій людині, або я розумію, до чого йдуть наші стосунки, цього розуміння немає. Є якась суєта, да? Є якісь плани, є якісь бажання, і, в принципі, є можливості якимось чином або бути разом, або насолоджуватися життям. Ну, тут, скоріше за все, жінка глибоко копає. І причому копає не зовсім в тому напрямку. Да? Попробуй отримати кайф і задоволення від тої ситуації, яка є на даний момент. Просто м- відчуй цей стан. Відчуй ці емоції, постарайся просто поглибитись в те, а що зараз відбувається. На, дивитись кіно, будь в цьому процесі. Обніми його, да, відчуй ці емоції, відчуй оцей, цей момент, просто відчуй його на собі. Тому що поки ви дивитесь кіно, пішла глибина, да? А ти мені от то, а я би хотіла то, да? І, і, і пішла в оце в самокопання, в самострадання, де опять-таки приходиться відстоювати себе, свою точку зору. Окей, до чого приведуть ваші стосунки? Якщо будеш продовжувати в такому ж темпі або в тому ж дусі, то чоловік підсадить тебе на себе, причому це може бути той випадок, коли ти повністю будеш залежна від нього, і йому це все набридне, він захоче вийти з цих стосунків. От подивись, що є просто є старі моменти, які ви постійно обговорюєте, які ви постійно витягуєте на, на, наружу, да, от на, на, назовні. І ви їх можете довго і довго, я прошу пробачення, ковбасити. І ця ситуація його просто добиває, йому не подобається цей момент, йому не хочеться постійно колупатися в одному й тому самому. Якщо ти хочеш, щоб ці стосунки розвивалися і далі, якщо ти хочеш, щоб в цих стосунках було комфортно і тобі, і цьому чоловіку, то те минуле, якого вже не повернеш, да? В кожного з нас є своє минуле, в кожного з нас є свої помилки, в кожного з нас є якісь свої моменти, свої нюанси, куди я йду і що я робила на цьому шляху. Да? І ці всі скелетики, які ти стараєшся сховати в шафу, хай вони собі там і залишаються. Все, минуле залишилось позаду. Попереду класне майбутнє. Тому що якщо ти будеш продовжувати в тому ж дусі, чоловік просто захоче вийти з цих стосунків, в кого не вийшов, да? В декого вже навіть вийшов з цих стосунків, не витримав просто цього моменту, що постійно колупаєтеся в, в моментах, які віджили себе своє. Якщо ти загадувала жінку, колегу жінку, то, власне, той чоловік, який може дати їй підтримку, або той чоловік, який їй покаже, типу, от дивися, от, от твій маяк, іди на нього, вона туди піде. Вона вийде з вашого партнерства, да? Їй просто не захочеться постійно виясняти, що, де і як пішло не так. Тому що його можна було б простіше це зробити, ви можете усугубляти цю ситуацію. Людині просто некомфортно може бути з тобою. Власне, ситуація така. Бачите, на дні колоди карта закохані. Якщо ви загадували чоловіка, то на даний момент ця карта говорить про пристрасть, величезну пристрасть, яка накрила.
І вона має місце бути, да, або мала місце бути у ваших стосунках. Це пристрасть або любов на грані, де людей просто от воно от зараз, да, тут і зараз хочу відчути це все і повний спектр емоцій. З часом ця карта переходить просто у вибір, а чого я хочу, да? Або а що далі робити, окей, а що далі? Або туди, або туди, да? Давай визначатися. Власне, оцей момент тут треба бути більш рішучою. Коли ти будеш розуміти, чого ти хочеш від стосунків, і, власне, рухаєшся в тому напрямку, ти цього доб'єшся. Якщо ти не будеш розуміти, чого ти хочеш, то просто ці стосунки можуть привести не до тої точки, якої ти очікуєш. Власне, так. Сподіваюся, що цей розклад був цікавим для вас. Є над чим подумати, є над чим працювати. Самі по собі ці стосунки для тебе можуть бути класними і ресурсними. Головне, щоб ти розуміла, чого ти хочеш. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.